Російському диктаторові Владіміру Путіну не можна довіряти, тому лише міцні та надійні гарантії безпеки для України здатні стримати Росію від можливих майбутніх атак. Про це у своєму дописі в соцмережі X заявила високопосадовиця Є С із зовнішніх справ та політики безпеки Кая Каллас. Вона підкреслила, що під час сьогоднішнього онлайн-саміту відчувалася єдність усіх лідерів Є С. За словами Каллас, держави-члени Є С віддані прагненню до тривалого миру, який гарантуватиме безпеку не лише для України, а й для всієї Європи. Вона наголосила, що Путін не виконує своїх обіцянок і зобов'язань, тож система гарантій має бути настільки сильною, щоб унеможливити перегрупування російських військ і нову агресію. Головна дипломатка Є С зазначила, що Союз докладе максимум зусиль, аби надати Україні дієві гарантії безпеки. Це передбачатиме підготовку українських військових, посилення армії та розвиток оборонної промисловості. Каллас також повідомила, що Є С не припинятиме тиск на військову економіку Росії. За її словами, вже готується новий пакет санкцій, який мають представити наступного місяця, і саме це питання буде одним із ключових у порядку денному зустрічі міністрів закордонних справ і оборони Є С.